У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році першим своїм виступом на святі народної румунської музики «Марцишор» розпочали свою діяльність троїсті музики родини Шіманів. З того часу музики стали незмінними учасниками подібних свят, районних концертів, оглядів конкурсів аматорів. Завдячуючи репертуару та майстерності його виконавців, слава про троїстих музик переступила межі села Солотвино.
Bună ziua! Bună ziua! Мене звати Шимон Іван Янович. Проживаю я у Солотвині. Скрипач, як видите, на ліву руку, на ліву сторону. Пішов до вас, бо ну, на, мене пригласили сюди.
Доброго дня. Ви родина Шіманів. Насправді, коли я перший раз побачив ваш ролик в інтернеті, на Ютубі, то я настільки був вражений майстерністю, що коли Ірина, адміністратор, почала до вас телефонувати, я не надіявся, що ви до нас сьогодні прийдете, тому що ваш рівень настільки великий, що то я до вас маю йти в колектив, а не ви до мене. Це дуже незвичайно. Я думаю, що сьогодні ви покажете, це вже буде враження не через інтернет, а вже безпосередньо в живому спілкуванні і виконанні. Що ви нам зараз заграєте?
Я хочу заграти вам наші румунські, солотвинські, бо є і білоцерковські села, і Середнє Водяне, Діброва. А хочу іменно по, і заграти вам по-нашому, по-солотвинськи.
Я дивлюсь на скрипку вашу, і ми так чули, що інструмент ви собі робили самотужки. Це власного виготовлення.
Ні, ні, ні. Це мені зробив такий із Нересниці чоловік.
А.
І він мені зробив гуслі на ліву руку.
Ага, а її гітару теж?
Гітару ні. Гітара заводська.
Я так знаю, що на румунський лад гітара спеціально настраюється.
Іде, е, ну, іде у, е, уля настр- настроєна.
Так. Так.
Просто уля, в акорді.
Ну, поняв.
В акорді.
Для мінорі.
Уля мажорі. У мажорі.
Мажорі, добре, так, так.
Да, дуже просто.
Дуже просто.
Дуже просто.
Тобто будь-хто може взяти, грати, і воно зразу звучить.
Не дуже так.
Так що давайте, хлопці, грати.
Тепер я знаю, у чого походить слово «солотвино». От слова «соло». Соло на скрипці Шімана.
Супер. Івано, ваша техніка гри, звуковидобуття, тут, як кажуть, калабдулу. Це просто шикарно. Наскільки інтонація чиста, сама скрипка дає дуже добрий звук. От ваш син на гітарі, я би хотів, якщо можна, щоб він сам заграв якусь сольну партію. Ще, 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 ще. А може ця е, гітара грати в іншій такій тональності, чи не може?
Може.
А ну, будь ласка, будь ласка, якщо, якщо це було ля, давай фа. Щось у фа. Добре, класно. Я бачу, наприклад, мені б дуже було би приємно, якщо би от Іван із сином-гітаристом приєдналися до нашого Рокаш-оркестра, далі приймати участь уже в батлах у цих відборочних турах. Ви могли, так? Дякую вам гарно.
Дякуємо за екскурсію в Румунію.
У нас дуже, дуже у нашому селі, я вам розкажу, як в нашому дуже селі, у нашому, в Солотвині, це дуже дружні люди. І я вже, вже, вже прожив вже п'ятдесят років, вже маю, ще не маю п'ятдесят років, вже скоро буде. Та я все переконав у людях у нас. Як у нас, ну, так як, як це вже переконав з, з музикою, та як у нас на, у Солотвині.
Чи не важко грати в одному колективі з татом? Ану кажіть.
Ну, важковато. Я не знаю. Ну,
Всяке, мабуть, буває, десь і накричить, і підкаже, як краще зіграти.
ну. Колись було таке, коли був малий, не знав грати. Тепер уже, уже не треба.
Уже не так кричав.
<laughs>
Вже не так. Ну, добре, добре, що хоч так. А чи є ще хтось у вашій родині, хто ще поки що не виступає на сцені?
Нема. Нема, нема, нема.
Ну, тоді будемо сподіватися, що в майбутньому поповниться ваша творча родина.